Привіт! Вітаю вас на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Сьогодні ми будемо з вами робити такого Санта Клауса. Для цього вам потрібна вата, клей П В А та фарби. І так, приступаємо. Починаємо малювати. Для початку треба вище середини намалювати овал, це буде лице. Овал. Далі хвилястою лінією позначимо білу частину капелюха. І червону частину малюємо. Раз, два. Та ось так вниз. Далі малюємо бороду. З цих точок, де біла частина капелюшка, малюємо бороду, довгу бороду. Ось так. Носик та очі. Кружечки. Раз, два. І зіниці. Витримо зайві лінії, щоб вони не плутали. Витираємо. І малюємо плечі. Раз, два. Все, наш Санта Клаус готовий для того, щоб його розмальовувати та робити пухнасту бороду і шапочку. Зараз нам потрібна червона фарба та пензлик. Занурюємо пензлик у водичку, червона фарба та розмальовуємо спочатку капелюх. Плавними рухами, не поспішаючи, малюємо капелюшок. Якщо треба, притримуйте листочок і малюйте. Я вийшла за лінію, та це нічого страшного. Є. Далі що? Ще у Санта Клауса червоне. Це носик, бо він прийшов з морозу.
На морозі завжди носик червоніє. Та тулуб. <laughs> Теж розмальовуємо червоною фарбою. Далі можна взяти синю, трошечки-трошечки змішати з червоною, вийде фіолетовий. І тут, де олівець, ось так пройтись трошки по лініям. Не скрізь, а просто десь пройтись, щоб наш Санта Клаус був більш виразніший. Так, так, можна навіть на плечиках додати. Тепер треба взяти маленький пензлик, білу фарбу і розмалювати оченята. Та малюємо зіниці. Тепер білу фарбу змішайте з червоною трошечки-трошечки. Багато білої, трошечки червоної. Так, тут змішаю. І намалюйте рожеві щічки.
Тепер нам знадобиться клей. Треба взяти пензлик, клей і намастити ось цю частину капелюха. Клей, коли висихає, він стає прозорий, так що не переживайте, він стане невидимий. Ось так мастимо. І тепер беремо вату, трошки відріваємо, ось так зминаємо і приклеюємо. Вату зминаємо, приклеюємо. Вони можуть бути більші чи менші, як у вас виходить. Можна навіть їх ось так робити кульками. Вата дуже приємна, вона м'яка, тепла. І ось такими рухами робимо м'яку частину капелюха. Ой! <laughs> Він сам потрапив. Зминаємо. Якщо десь клей підсох, берете на пензлик і наносите на ті ділянки, де його не вистачає. Ага. Де є ще на капелюшку білі елементи? Це помпон. І тут робимо кульку, приклеїмо. Далі борода. Те ж саме робимо з нею. Клей, мастимо бороду.
Намастила тільки половину, щоб він не встиг висохнути. Поки що буду з цією половиною. Можна ось так класти вату. Так, ось так кладемо вату такими довгими полосочками. Так, шукаємо, шукаємо полосочки. О, такими полосочками, так. Щоб борода відрізнялася від капелюшка. Так, всі рухи зверху вниз, зверху вниз, так. І тут. Тепер друга частина бороди теж треба намастити. Якщо хочете, можна і кружечками тут робити. Це вже на ваш розсуд. Так, такі маленькі кусочки, великі. Притискайте, щоб приклеїлась вата. Ось так. Тепер треба взяти білий листочок і намалювати вуса. Зараз покажу. Вам треба візуально виміряти, скільки будуть вуса. Ось середина і десь по цю відмітку, так? Виміряли, так? Вуса, щоб вони були не дуже довгі, не дуже короткі, але це деталі все. І десь так я відмічаю собі, що такі будуть вуса. Тепер я згинаю листочок і малюю тут такий півкуля і уверх крапелька.
Тепер та сторона, котра з олівцем, ми перевертаємо на інший бік і ось такі вуса виходять. Додам собі ще клею. Пензликом вмощу ці деталі. Та останній штрих зробимо бліки на очах Санта Клауса. Візьмемо білу фарбу та поставимо раз крапка два, раз крапка два. Все, наш Санта Клаус готовий. Дуже рада, що ви подивилися цей урок. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатися для того, щоб не пропустити наступні уроки. Па-па!